Всім привіт, ARCAR на зв'язку, такий суперфаст ремонт. Примітивний, я так сказав би. Типу, діагностика називається, я так думаю, значить воно так і є. Типу, ну, в даному випадку так і сталося. Перестала машина їхати. Пізніше в відео буде фотографії, скріни кодів, які вона давала. Одним словом, втратила потужність, різко обрубало електрику, давало код на генератор, типу, ну, так звану коробку, бо вона то одне і те ж саме, і на слабу напругу. Одним словом, догадки були на інвертор, так воно і було. Поміняв зараз інвертор, з розборки взяв з іншої машини, поставив, все працює, помилок нема. Так сказати, примітивна діагностика. Ну, але результат є, це саме головне.